Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що, ми будували, будували і напевно, що щось побудуємо. Отже, зважаючи на те, що соцмережі часто густо блокуються за допомогою ботів, різні політтехнологи використовують національні ігри, які називаються срач. Ну, скажімо так, я не збираюся в цьому всьому брати участь, але тим не менше я колись вам говорив, що буду спробую і зроблю таки свій YouTube канал. Цей час настав. Отже, до роботи. Я буду дуже вдячний, якщо ви будете підписуватись на цей YouTube канал. Не претендую на роль якогось там провидця, я не претендую на роль доморощеного якогось там Нострадамуса. Але тим не менше свої думки і своє життя я не буду цуратися і буду викладати в цьому YouTube каналі для того, щоб всі зрозуміли, що ми всі є люди, що в кожного у нас може бути якась позиція. І в мене вона є. Можливо, комусь вона не подобається, тоді ставте дізлайк, <laughs> да? Тобто той <laughs> пальчик донизу. Але я знаю, що більшість все-таки тверезо вміють мислити і, скажімо так, зможуть оцінити це все. Тому підтримуйте, підписуйтесь, розповсюджуйте. Також дивіться на соцмережі, де я буду розповідати анонси того, що буде більш викладено в YouTube-каналі. Отже, слава Україні, ми переможемо!